Вітання всім небайдужим до спорту. Сьогодні у програмі «На пульсі спорту» ми пригадаємо останній тиждень. Зокрема, згадаємо, як черкаські мавпи протидіяли лідеру Суперліги, побачимо, як черкаське Дніпро виходило у півфінал домашнього турніру та дізнаємося, хто у чемпіонаті Черкаської області з футзалу продовжить боротьбу за нагороди. Черкаські мавпи приїхали у Южний без двох своїх ключових гравців. Чумаков та Рандлс вибули на тривалий час. Задля того, аби грати на рівних із лідером чемпіонату, на його ж майданчику гостям потрібно було фактично битися і чіплятися за найменший шанс. Заряд на гостру боротьбу хлопців із Черкас відчувався вже із стартових секунд. Неймовірно сильна і дієва робота у захисті мавп у перші чотири хвилини приголомшила беззаперечного фаворита Суперліги. За цей відрізок часу команда Максима Міхельсона не дала хіміку здобути жодного очка. Окрім того, мавпи сенсаційно виграли першу половину гри у команди, котра здобула двадцять три перемоги поспіль. Правда, витримати такий ритм по ходу гри черкасці не змогли. Третій період став вирішальний у цьому матчі. Поступово обмежений склад черкасців почав підсідати фізично. Допомогла цьому агресивність у захисті южниців. Кожна позиційна атака черкасців завершилася з неймовірною протидією. Натомість Нітхем та Мур отримали простір на триочковій дужці, що й призвело до цілої серії влучних атак з периметру від американських захисників. Після одного з дальніх влучань Нітхема рахунок став сімдесят на п'ятдесят шість. Після цього спортивна інтрига у грі скресла. Хімік довів матч до чергової своєї перемоги у Суперлізі сто на сімдесят один.
Основную задачу, которую мы хотели сегодня получить, мы ее выполнили. Во-первых, мы э, навязали борьбу. Да, нам, нам удалось в первой половине даже лидировать всю первую половину в счете. И, конечно же, мы сегодня хотели дать побольше времени молодежи. Вот это получилось. Я считаю, что игра, ну, сверхполезная для, для наших молодых парней.
Уже сьогодні черкаські мавпи спробують зупинити свою затяжну серію без перемог. На власному майданчику черкасці прийматимуть Одесу, яка нині йде у нижній частині турнірної таблиці Суперліги. Всеукраїнський футбольний турнір зібрав у Білозір'ї вісім команд. В одній з груп стосунки з'ясовують аматорські клуби, в іншій грають професіонали. Три матчі і три переконливі перемоги. Така статистика черкаського Дніпра, який вдало пройшов груповий етап змагань. Після виграшу в Арсенала чотири два та побиття Буковини три нуль сьогодні черкасці зустрілися з аутсайдером групи. Попри такий статус, першоліговий Миколаїв нав'язав боротьбу команді Ігоря Столовицького. Свою незначну перевагу у першому таймі черкасці втілили у життя лише завдяки шикарному стандарту від Юрія Бушмана на тридцять восьмій хвилині гри.
Півзахисник з двадцяти п'яти метрів поклав м'яч у дев'ятку воріт корабелів. У другому таймі Миколаїв огризнувся голом після кутового від Івана Білого. Після цього черкасці суттєво додали у швидкості і без проблем дотисли одного з аутсайдера першої ліги. Завдячувати цьому господарі мають Олександру Батальському, який вийшов на футбольне поле у другому таймі. Кращий голеодор дніпрян у цій грі оформив дубль. Спочатку він замкнув простріл з флангу Руслана Качура, а під завісу гри вирізав м'яч у дальній від голкіпера кут.
Вільна передача і гол.
три один.
Олександр Батальський.
Закономірна перемога черкаського Дніпра.
Олександр Батальський забиває третій вже Дніпра.
А Олександр Батальський забиває уже четвертий гол у трьох матчах на домашньому турнірі.
Те, що не вдавалося Руслану Качуру, ось так
По этой игре у нас был план, мы его придерживались, и результат налицо. Мы практически уже никого не просматриваем. Команда укомплектована уже на почти девяносто процентов, можно даже сказать. Нам еще, может, одного посмотрим, двоих на этом турнире, пока есть еще время.
в опорній зоні.
Таким чином, черкаське Дніпро виграло усі три матчі групового етапу турніру і завтра у півфіналі зустрінеться зі своїми дублерами, які посіли друге місце в іншій групі.
Батальський тим часом забиває. Фантастика швидою, відправляє м'яч у дальній кут воріт.
Ще одну півфінальну пару складуть Інгулець та Арсенал Київщина.
Турнірі забиває Олександр Батальський, при тому, що він то грає не повні матчі.
У Черкасах завершився регулярний чемпіонат області з футзалу. Днями у Палаці спорту «Будівельник» пройшли матчі останнього одинадцятого туру змагань. У рамках ігрового дня став відомий другий учасник плей-офф – Драбівський «Альтаїр». Перед матчами плей-офф будуть зіграні пропущені ігри чемпіонату. Саме вони визначать володарів ще двох путівок у вирішальну стадію змагань. Футзальний сезон на Черкащині добігає кінця. У рамках одинадцятого туру чемпіонату області відбулося шість матчів. Головна увага була прикута до протистояння претендентів на плей-офф «Енергії» та «Вікторії». Для стовідсоткового потрапляння у вирішальну стадію змагань кожному з суперників потрібно було перемагати. Після феєричної перемоги тиждень тому «Вікторія» фаворити цього разу. Але на матчі з енергетиками команда підійшла не в повному складі. Не грав Сторчоус, отримали ушкодження Дєдов та Вакуленко. Попри це, молода команда Східноєвропейського університету весь матч володіла ініціативою, але пробити щільний захист «Енергії» було вкрай складно. Енергетики віддали суперникові ініціативу і діяли на контратаках. Така тактика спрацювала, команда відкрила рахунок. Але шалений темп та постійний тиск на ворота «Енергії» дався взнаки. До кінця зустрічі «Вікторія» зусиллями Олександра Лобова відновила паритет.
Игра была хорошая, да. Но мы так и рассчитывали, что будет такая игра, будет борьба. Команде соперникам спасибо. Мы готовились и показали, думаю, хорошую игру. Мы были не в нашем полноценном составе, не было несколько игроков, но ничего. Мы так и хотели, можно сказать. Нас ничья устраивала.
Нічийний рахунок у цьому матчі загострює ситуацію у боротьбі за наступний раунд. На два місця у зоні плей-офф претендують три команди. «Енергія» поки обходить «Цетус» та «Вікторію», але у них є по грі в запасі. У випадку нічиї від цих команд саме енергетики пройдуть далі.
В целом матч, конечно, понравился. Обидно то, что мы теперь практически теряем шансы. Не все, но много шансов потеряли, чтобы выйти в плей-офф. Надо было нам побеждать, но чего-то не хватило. Очень много моментов было и у нас, и у соперника. Хорошая игра, насыщенная. Ну, я считаю, что нам не повезло. В конце не реализовал я, много моментов другие игроки наши не реализовали. Ну, ничего страшного. Будем надеяться, <laughs> может быть, соперники наши проиграют, и тогда мы выйдем.
Таким чином, після одинадцяти турів у зону плей-офф вийшли Шарм та Альтаїр. До завершення регулярного чемпіонату залишається чотири пропущені гри. Серед них вирішальне значення у боротьбі за постсезон мають матчі Вікторія Рятівник та Цетус Пальміра. Півфінальні ігри та фінал чемпіонату Черкаської області пройде дев'ятого березня. Цими матчами футзальний сезон буде завершено. Турнір задля вшанування пам'яті. У Чорнобаї мініфутбольними змаганнями згадали відомого футболіста Івана Дошкаря. За свою кар'єру він встиг пограти за київський СКА, Закарпаття, Зірку та Черкаське Дніпро. Також футболіст виступав і в юніорській збірній Радянського Союзу. Уродженець Закарпатської області Іван Дошкар вже у зрілому віці перебрався до Чорнобаю, де прожив двадцять років. Саме тут він не один рік провів у місцевій команді «Колос», де тричі ставав чемпіоном області, як у якості гравця, так і тренера. Тому після смерті Івана Дошкаря у Чорнобаї щороку проводять пам'ятний турнір. Про відомого односельчанина пам'ятають лише найкраще.
Іван Дошкар – це була футбольна знаменитість, можна сказати, або особистість футбольна. Здобув такий авторитет серед футболістів, бо ті технічні фінти й прийоми, які він виконував, говорять, ніхто не міг у молодіжці тоді виконувати. Це не просто турнір, це в якійсь мірі навіть ми проводимо поминальний обід, згадуємо Івана Івановича. А метою цього турніру є те, що ми показуємо, що ми пам'ятаємо про тих, хто жив до нас. Ми пам'ятаємо про тих, хто віддавався спорту.
Турнір пам'яті Дошкаря пройшов у Чорнобаї вже дев'ятий раз. Щороку у змаганнях беруть участь ветеранські команди, більшість гравців яких особисто грали з відомим футболістом.
Я знав двадцять років. Він приїхав до нас у вісімдесят шостому році. Ми двадцять років з ним грали в різних командах в Дніпрі Черкаси, Хлібороб Чорнобай, Бершадь. Завдання в нас завжди одні, тільки перемагати, тому що Іван Іванович Дошкар завжди ставив тільки перші міста. Ну, головне в цих змаганнях, як то кажуть, участь, те, що ми вже зібралися, це вже приємно.
За звання кращого змагалися чотири команди – два колективи з Чорнобаю, «Спартак» із Золотоноші та «Пальміра». Протягом дня команди відіграли між собою за коловою схемою. За підсумками змагань вдруге поспіль перемогу на турнірі вибороли футболісти Чорнобаю. Місцева команда виграла два матчі з трьох. На другій сходинці зупинився «Спартак», який поступився переможцю лише в різниці м'ячів.
Традиційний чемпіонат Черкаської області з греко-римської боротьби відкриває змагальний сезон цього виду спорту в регіоні. Цьогоріч обласна першість зібрала вісімдесят спортсменів. Це борці з Черкас, Звенигородки та Золотоноші. Чемпіонат області є найважливішими змаганнями для місцевих спортсменів, адже на цих змаганнях борці виборюють путівки на чемпіонат України. Тому на обласну першість завітали кращі спортсмени Черкащини. Серед них і бронзовий призер минулорічного чемпіонату України Олександр Примаченко. На чемпіонаті спортсмен зіштовхнувся з неабияким супротивом з боку конкурентів, проте став чемпіоном.
Це якраз відбіркові змагання до чемпіонату України, які відбудуться в квітні. У Одні будуть в Миколаєві, старші юнаки, а молодші юнаки будуть в Кременчузі на чемпіонатах України. Так що якраз ми маємо ще місяць до підготовки на навчально-тренувальних зборах.
На чемпіонаті змагалися юнаки від тринадцяти до шістнадцяти років, втім шанс позмагатися мали й менші спортсмени. одинадцятирічний Владислав Танський вже чотири роки займається греко-римською боротьбою. Хлопець говорить, що пішов на секцію, аби стати дужим та витривалим. На чемпіонаті Владислав провів три поєдинки та став чемпіоном. Планує виграти й чемпіонат України.
Перший раз я пішов на греко-римську боротьбу в шість років. Мені сказали, що я дуже маленький, і я потім прийшов через три роки і почав займатися. Мене привела мама. Мені подобається, що я буду красивим, здоровим і тому що е, досягнення у спорті.
А тринадцятирічний Владислав Яган приїхав на змагання із Золотоноші. У його категорії не так багато суперників, втім спортсмен переміг у трьох поєдинках та виборов медаль.
Я з міста Золотоноша. У нас троє тренувань на тиждень по два часа, по дві години. Готувався, все було, ну, готувався на тренування, ходив дуже інтенсивно, займався.
За підсумками змагань серед кадетів команду першість виборола збірна Черкас. Другу та третю сходинку поділили збірні із Золотоноші та Золотоніського району. На цьому турнірі черкаські борці готуються до чемпіонату України серед кадетів та молодших юнаків. У квітні змагання пройдуть у Миколаєві та Кременчуці. До цього спортсмени проведуть кілька тренувальних зборів.
Нещодавно Черкаси стали домівкою головного фехтувального турніру нашої держави. При цьому цього разу на Черкащині з'ясовували стосунки п'ятдесят кращих фехтувальників абсолютно з усієї України. Змагалися вони у категорії кадетів, тобто спортсменів до сімнадцяти років. А боротьба точилася за путівку на чемпіонат Європи. Поїде на континентальну першість і черкаський спортсмен.
Лише кращі спортсмени завітали до обласного центру, аби спробувати свої сили на всеукраїнському турнірі з фехтування. Традиційні змагання Черкаси приймають вже дванадцятий раз. Позмагатися за першість цього року завітало п'ятдесят спортсменів. На черкаських доріжках свої вміння демонстрували шаблісти з Києва, Харкова, Миколаєва, Одеси, Хмельницької області та навіть Криму. Цей турнір є вирішальним змаганням перед чемпіонатом Європи серед кадетів. Переможці та призери змагань виборювали право представляти Україну на європейській першості.
В этом году это уже двенадцатый э, старт, э, который мы проводим. двенадцать лет назад у нас был первый старт. Мы очень долго зарабатывали право на проведение такого престижного турнира. И этот турнир, он э, последний отборочный на чемпионат Европы и чемпионат мира. Большое рейтинговое число э, э, именно сказалось на количестве тоже участников, которые, в общем-то, очень много очков можно было заработать на этом старте.
Спочатку спортсмени змагалися на доріжках спорткомплексу «Манеж». Вирішальні ж поєдинки прийняв один із торгово-розважальних центрів міста. Серед юнаків головна боротьба точилася між спортсменом з Миколаєва Євгеном Трифоновим та черкасцем Романом Куксенком. Саме ці двоє спортсменів вийшли до фіналу змагань. У напруженій боротьбі з рахунком п'ятнадцять десять перемогу здобув Трифонов. Роман Куксенко здобув срібло і потрапив до збірної України. Вже зараз спортсмен готується до чемпіонату Європи, де планує продемонструвати найкращий результат.
Змагання мені сподобалось, це був трішки інший тип, чим ніж завжди. Якщо раніше змагання проходили просто в якомусь спортивному залі, то зараз початок змагань був у спортивному залі, а фінал вже в торговому центрі. Мені здається, що будуть найскладніші змагання в цьому році, тому що треба буде займати дійсно призові місця, тому що ці змагання за свій кошт і прийдеться старатися, щоб якось оправдати сподівання.
Четвірка кращих спортсменів пробилася на чемпіонат Європи, який пройде у Словенії. Європейська першість є головним стартом для черкаських спортсменів, адже призові місця на чемпіонаті дозволять фехтувальникам вибороти право змагатися на чемпіонаті світу. Окрім кадета Романа Куксенка, честь Черкащини на чемпіонаті Європи представлятимуть Олександр Каракай, Євгеній Капустян та Діана Залевська серед дорослих. Стартують змагання вже двадцять першого лютого.
А, от такі то справи. В Черкасах вже не вперше кращі фехтувальники України змагаються. Ну і приємно, що а, серед когорти кращих знову-таки свої нагороди здобули черкащани. Зрештою, вони отримали і ліцензії. У нас в гостях люди, які прославляють спортивну Черкащину. Це заслужений тренер України Людмила Шкалікова. Ну і це наші фехтувальники Роман, Євгеній, Олександр. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я вже сказав і констатував той факт, що прекрасно виступили і серед спортсменів віком до двадцяти одного року, і серед спортсменів віком до сімнадцяти років.
Пані Людмила, скажіть, це успіх для черкаського фехтування? Ну, взагалі, по-перше, ліцензії на чемпіонат Європи, по-друге, нагороди ось цих престижних змагань.
Ну, конечно, конечно, это успех. Ну, хотелось бы, конечно, всегда тренеру всегда мало, хотелось бы, конечно, больше медалей, больше наград. И то, что э, ребята заняли все-таки второе место, это почетное, но все-таки это проигравшие. Поэтому, конечно, хотелось бы золота. Но это не означает, что они слабее. Ну, просто это единоборство фехтование, поэтому. Но в этот раз вот случилось так. Хотя на других стартах, может быть, э, наши ребята были сильнее.
Зрештою, для наших глядачів скажу, що в Черкасах паралельно, ну, фактично поспіль відбулися два турніри. По-перше, це Ліга найсильніших, так, а по- по-друге, це чемпіонат серед е, спортсменів, кращих спортсменів віком до сімнадцяти років, так. Е, У нас є люди, які кваліфікувалися на чемпіонат Європи і в тому, і в тому віці. От скажіть все-таки, якщо говорити про кадри, де більше потенціал, в якому віці у нас? І ми теж з вами, до речі, говорили про те, що до цього традиційно черкаські дівчата їздили на чемпіонат Європи. Зараз все змінилося, вже хлопці отримали ліцензію. Чому, чому так?
Ну, это, в общем, в общем-то, это просто стечение, потому что я не скажу, что, ну как, да, х- конечно, были девочки в последнее время, но вот э, сложилось, что именно в этом возрасте, я думаю, что и юниоры у нас в этом году сильные, то есть, вот, э, в принципе, это ребята, которые, по большому счету, претендуют сейчас на, реально претендуют на медали, поэтому э, так получилось, что вот половина сборной команды Украины, то есть сейчас будет представлять нашу страну. Вот, э, да, юниоры, э, больше шансов, вот мое мнение, что, конечно, больше шансов у юниоров, хотя кадеты на промежуточных отборочных стартах за границей, вот, которые они проходили вот про- осенью, вот, тоже достаточно неплохо себя проявили. И опять же, это есть индивидуальные соревнования, есть командные. Вот, мы, конечно, больше ставки делаем на командные, потому что, ну, команда, когда выигрывает, это и для э, лицензии на Олимпийские игры всегда идет э, предпочтение командным.
Рома, ну, до, до тебе питання. Попереду чемпіонат Європи, який відбудеться в Словенії. Для тебе це один із перших таких, ну, знаєш, серйозних турнірів. Як до нього ставишся? Ну і тепер ти розумієш, що не лише флаг Черкаської області, да, будеш захищати, а ще й прапор України. У твоє бачення саме цього турніру, з яким, з якою мотивацією туди їдеш?
Так, звичайно, це дуже буде важливий етап, е, тому я до нього готуюсь, тренування, е, потрібно гарно виступити, щоб е, досягти гарних успіхів. Бажано попасти в призи, ну і, звичайно ж, хотілося б зайняти призове місце, перше, друге. Е, Тому буду п- приділяти найбільше уваги до цього і старатися вигравати на цьому т- турнірі.
А скільки взагалі фехтуванням займаєшся?
Е, Фехтуванням займаюся вже дев'ятий рік.
Дев'ятий рік. Тобто, ц- е, тобто фактично е, ледь не півжиття, да, свого займаєшся, займаєшся фехтуванням. Е, що, ну, чому цей вид спорту взагалі вибрав? Тобто, хто тебе підштовхнув е, до цього і е, там не було бажання, там, знаєш, ну, зараз е, класика жанру, це ігрові види спорту, фехтування — це щось таке, ну, для більшості людей пересічних, черкащан, да, це щось, якась екзотика. Чому саме цей вид спорту?
Насправді, мої батьки запросили мене до фехтування, і ще в першому класі я пішов на цей вид спорту, мені дуже подобається. Ну, якщо е, ігри типу футболу чи баскетболу — це м, більш командні ігри, і е, вони зовсім від, відрізняються від фехтування. Фехтування — це як е, е, шахмати на ногах, як говорить мій тренер.
Е, Жень, слухай, от е, ми говорили і про командний, і про індивідуальний, да, вид спорту. От нібито фехтування поєднує те і інше. Зараз ви їдете в складі збірної України на чемпіонат Європи. Ну, не зараз, а найближчим часом. Е, як вважаєш, що головне, да, от, е, командний виступ чи все-таки індивідуальна нагорода?
Ну, для кожного по-різному може це означати. Для мене, наприклад, най- найважливіше буде, на- на- я так вважаю, в команді, тому що це буде як збірна. Там не кожен сам за себе, там повинно бути все складено, і всі повинні виступати разом сильно і зложено.
Е, Фехтування, от люди, які дивляться цей вид спорту, от не завжди е, розуміються на ньому. Да? От е, тобі доводилося своїм знайомим, там, рідним пояснювати, ну, я, я взагалі правила і все останнє.
Да.
От відра- відразу розуміють?
Звісно. Звісно, всі питають, як воно, що тобі не боляче, от то ви кричите, чи вам від болю, то та яке від болю, то просто емоції, такий виплеск, виплеск емоцій сильний йде. От ми й кричимо. <laughs>
А буває такі варіанти, що, ну, я знаю, що дійсно буває, що визначити, от, е, хто перший зробив укол, е, дуже важко. Да? От емоції тут допомагають, чи все-таки техніка все вирішує абсолютно?
Ну, це багато залежить від судді. Якщо суддя розуміє фразу, то він не буде звертати на ці емоції, він скаже те, що потрібно. А якщо суддя якийсь трохи недосвідчений, він буде і на емоції звертати увагу, і буде такий запутуватися трохи.
А, були такі варіанти, що от дійсно от я перший, перший тиснув, перший зробив укол, а очко віддали іншому супернику.
Звісно, були. Це, можлива помилка була технічна, якась тактична, що я зробив швидше, а мені дали удар.
Що тоді? Є сенс доводити щось?
Тобто доводити.
Ну, арбітру, що я, я, я був швидше, я був кращий.
Ну, можливо, сенсу немає, але якщо хочеш доводити, то ти будеш доводити.
Я зрозумів. Е, Саша, ну питання до тебе. Зрештою, чемпіонат України, ну, краще з'їхалися в Черкаси. Да? Фактично є відповідальність. Там, не знаю, прийшли знайомі, прийшли, можливо, батьки тих, е, ті люди, які не приходять часто на виїзні змагання. Наскільки важко і що, що легше?
На своєму, скажімо так, майданчику фехтувати чи все-таки на якомусь іншому?
Ну, как бы особой разницы нету, но всегда вот гораздо лучше и зачастую, ну, как показывает практика, ну, результаты лучше своих, э, даже не то чтобы в своем зале, но в своем городе, при своих людях. Ну, ты не можешь подвести их, и тебе надо работать, и ты выигрываешь.
А, золото не виграли.
Нет.
Чому так і взагалі? Ну, я знаю, що черкащани вважалися одними з фаворитів, але зрозуміло, що одні це не, не виключно фаворити, і тому була боротьба, да?
Ну, тут зависит от того, как э, спортсмен подготовлен не за весь сезон, а именно как он подошел к этому турниру. То есть, ну, есть же с- разные пики у людей, есть спад, есть подъем. И вот, ну, скорее всего, как раз под э, соревнования подошел наших спад, а николаевских подъем. Вот они и выиграли.
А, емоції важливі ось тут. Тобто, що важливіше, характер чи все-таки майстерність?
М, Гораздо важнее характер, потому что, ну, как бы ты техничен не был, ты можешь просто морально сломаться, и тебя передавит чисто на желание твой с- ну, соперник.
А, Людмила Миколаївна, у вас було в кар'єрі, що дійсно талановитий хлопець, талановитий спортсмен, але досягнути успіху не може, да? От, тобто на тренуваннях одне, а от на, на виступах абсолютно інше.
Очень часто, очень часто. Психология, совершенно верно. В зале просто ну, идеально пока, вот, как мы называем, художественное фехтование. То есть все просто идеально. По десятибалльной системе десять баллов. Э, Ребенок приезжает на соревнования. У меня даже был такой опыт, когда мы приехали на чемпионат Европы, вот Перцева Ксения. Вы знаете, я, честно говоря, я была шокирована, я не знала, что делать. Ребенок просто был стопор, она заходит в зал и просто стоит и не знает, она вообще ни на что не реагирует. И вот, в общем-то, вывести ребенка, это, это, это чисто э, работа вообще психолога.
Жень, питання до тебе. От, е, фехтування посе-, ну, фактично посеред самого залу, да? Тобто там люди ходять взад, вперед, хтось сідає, хтось е, сідає там з їжею, ну і так далі. Це не відволікає спортсмена, який привик, ну, я думаю, що звик трохи до, до іншої атмосфери.
Ні, в цей момент е, взагалі думаєш про інше, не звертаєш увагу на навколишнє середовище, що біля тебе.
Окей. Ну і наостанок нашої розмови, пані Людмила, скажіть, будь ласка, от ви говорили про те, що дійсно є якийсь там попит і великий. І це я знаю, що багато людей займається у нас, відносно багато у нас займається фехтуванням. З якого віку можна починати займатися цим видом спорту і що для цього головне? Тобто ви сказали, що амуніцію ви даєте, да? Чи, чи потрібно своїми сумками приходити там і так далі?
Да, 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 да. Нет, нет. У нас э, пока что еще, наверное, это единственная федерация на Украине, или единственный регион, в котором дети приходят и занимаются бесплатно. У нас два места, это э, Юго-Западный район, это э, детская юношеская спортивная школа номер два, тридцать лет Победы, тридцать шесть. И сейчас еще есть специализированный зал при лицее э, тридцать четвертой школе.
Вот, значит, там тоже свой на две дорожки, но достаточно уютный, нормальный зал и специализированный именно фехтовальный. Вот, то есть э, можно приходить, э, детей мы берем, ну, вообще-то по программе с восьми лет, ну, если родители приводят, берем и первоклашек, ну, в основном где-то второй, третий класс мы берем.
Важко пояснити відразу там правила і все останнє, бо це, ну, якби дуже маленький вік, да?
Эм,
Тобто тут більше у них гра, ніж, ніж вид спорту розцінюється.
Совершенно верно. Дело в том, что в этом возрасте, это первые два, три, четыре года идет э, просто игра. С детьми просто играют. Просто они немножко и какую-то смысловую нагрузку, то есть там какие-то игры, специальные игры. То есть э, дети, э, идет развивающие. Идет в основном гимнастика, растяжка, там, скоростно какие-то силовые. Силовых вообще практически нет упражнений. То есть вот фактически с детьми играют. Э, С маленькими вкраплениями фехтования. То есть какие-то элементы, они все только в игровой форме. То есть как такового в чистом виде фехтования, естественно, нет. Сейчас мы там вот там практикуем какими-то палочками, то есть дети просто имитируют. То есть то, что детям естественно. Вот.
А зброю коли, коли даєте до рук? Там уже коли вон...
Э, Ну, вообще-то, вообще-то оружие мы даем, конечно, но только оружие для того, чтобы... Есть специальные короткие клинки, то есть маленькие, даже соревнования сейчас проводятся именно на укороченных клинках.
Угу.
Поэтому детям, ну, действительно, ребенку каждому почувствовать себя рыцарем, мушкетером, там, гардемарином, конечно, интересно. Вот, пока что естественное движение, то есть пока что никакого навязывания, дисциплина, да, но это все именно э, игра, все в виде игры происходит.
Добре, ну нашій програмі залишається побажати, аби ваші спортсмени, так граючись, доходили до звання майстра спорту міжнародного класу, хоча б вигравали найближчий чемпіонат Європи, який буде у Словенії.
Да.
Спасибі, що знайшли час, завітали до нас, займайтеся своєю улюбленою справою і здобувайте нагороди. Будемо слідкувати за вами.
Мгм. Спасибо.
На цьому будемо прощатися. Зрештою, ми сьогодні говорили про останні спортивні сім днів, які пов'язують черкаський спорт. Ну і до зустрічі в цій студії рівно за тиждень. Хай щастить і, звісно, вболівайте за своїх. До побачення.